Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами граємо гру, яка називається Forgotton Anne, мабуть, забута Анне, Ані, Анна. Натисніть будь-яку клавішу. І тут є українська мова. Тин-тирін-тирін. Так, будь-яку клавішу натиснули, почати історію. Налаштування, допомогти вийти. А ні. Починаємо історію. Тут якийсь трамвайчик. Та така трошки анімешна мальовка. Оу. Це прям точно аніме. Це якийсь такий покинутий будинок, який, скоріше все, знесуть, незважаючи на те, чи він історична пам'ятка, чи ні. Я натискаю праворуч, я не знаю, чи треба, чи ні, але воно, типу, працює. Можливо, воно і так би спрацювало. Так, поки ми дивимося анімешку з вами. Ну. Це магічна шкарпетка. О, боже, це шикарно. Коротше, я не знаю поки про що гра, але поки ми з вами разом дивимося аніме.
Another one just arrived!
Прибув ще один. Це колекціонер каже. <laughs> Ти що, колекціонер шкарпеток? Ви що, серйозно? Але мальовка класна. Так, і що ми робимо далі? А, пропустити. Ні, не хочу. О, то ми щось пропустили, блін. Лох момент.
Good quality wood, sturdy, cast iron legs, very nice.
Якісна деревина, міцний, чавунні ніжки.
Continue straight ahead, please.
Дуже добре. Будь ласка, типу, покрутіться чи щось таке.
Don't worry, we have lots of your kind here.
Не хвилюйтеся, ви не перший такий тут.
Now, let's see.
Так, погляньмо. Дещо заношено, без пари, заводський фасон.
Bit worn, no twin, factory edit. I'd advise you to look for a job right here at the plant.
Раджу влаштуватися на роботу на фабриці, це сходами вниз.
Why don't you go down the stairs?
Help us change the realm.
Допоможіть нам змінити наш світ, отримайте тут наліпку перевірки, працюйте на благо.
Apply for your validation sticker right here. Get a job with meaning. Remember, you're not rotten, just forgotten.
Пам'ятайте, ви не зіпсуті, а просто забуті. Оу, але ж Анне це не шкарпетка.
Так, ідемо, що ми? Опа. Що це таке? Та ну, що відбувається? Так, хтось тут прокрався. Ти що таке? Коротше, він не хоче бути серед забутих речей, він хоче повернутися назад до свого господаря. О боже. Ай-яй-яй. Щось там відбулося. Так, там якась людина у вікні. Щось він шукає. А в той час в підземеллях міста є Анне. У темряві лежить вона і чекає на щось. Вона прокидається посеред ночі від того, що згаснуло світло.
What's going on?
Що відбувається? А, то окей, вона буде Н. З І на кінці, <laughs> як Анна з зелених дахів. Так. А я можу Enter натискати? Ну, будь ласка, я не хочу її натискати. Майстер Бонку і я. Здається, минула вічність. А тут можна якось прискорюватись? Нема світла, витік чогось там. Нічого подібного в вежі ще не траплялося. Що таке аніме? <laughs> Витік аніме. Так, можна вийти? Оу.
Oh no.
О, ні. Що позирнутися? Здається, фабрика ще працює. Схоже, парк минувщини повністю знеструмлений. У цьому винні повстанці. Окей, добре. Ну, точніше, не добре. Дим зі сторожової вежі, сподіваюся, з Тіфані все гаразд. Майстерня лишилася без аніми. Майстер банку не буде радий цьому. На головному вокзалі пожежа. Треба дістатися туди якомога швидше. Це має бути пов'язано з витіком аніми. Так, начебто озирнулися. Все тут теж наче усюди озирнулося. Ой, ми врізалися в стіну. Так, пішли вниз, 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 вниз. А як ми в такій темряві, ми не загубимося? У трубах немає аніми. Треба ввімкнути насос. Так, а якщо ми його ввімкнемо, а є витік, то що, нічого не вийде з цього?
Якщо я наповню анімою цей насос, то він почне живити вежу з резервів. У підвалі повинні бути запасні балони, які можна використати. Не пішли шукати. Так, я думаю, що ми сюди маємо повернутися потім. Це подвійний перемикач. Самостійно двері не відкрити. Ага, треба нам ще когось. Ці двері до вежі майстра Бонку. Я не була там вже дуже давно, їх неможливо, типу, якось відкрити. Добре. Самостійно ми самі нічого не відкриємо, нам треба наш друг-помічник. А, чекайте, тут ще мало того, тут ще є якісь отут сходи, це нам ще отут нагору треба буде лізти. Так. Це марно, доки насос не качає аніму. Ой-ой-ой, ми не вбились? Фух. <laughs> Так, пішли сюди. Так, побігли сюди. Майстер Бонку, напевно, хоче зв'язатися зі мною через дзеркало. Потрібно відновити подачу аніми. Перш ніж іти, треба поговорити з майстром Бонку. Передусім треба відновити подачу аніми. Та де я тобі її візьму тут твою аніму? Аніме. <laughs> Тут щось, може, якийсь пацючок внизу прийти. Так, пішли сюди, сюди, сюди. Це я не люблю грати в платформери. Що я скачала? Правильно, платформер. Я можу витягнути аніму з цих балонів та використати її для живлення насосу вгорі. Опа. А що мені треба робити? Тепер в мене достатньо аніми, щоб наповнити насос на горі. А куди ми її зібрали? Я щось не розумію. Мені, до речі, це зараз нагадує одну гру. А вона була про духів і дівчинку, але я не пам'ятаю точно, як вона називається. Ну, коротше, неважливо. Так, далі ми ось це робимо. Ну. Ну. Лишилося тільки потягнути за важіль. Окей. Ну, мені так трошки нагадує анімацію студії Гіблі. Гіблі. Так, для пересування. Хопа. Є, отакі ми молодці. Бачили, як треба?
Are you there, Anne?
Ти мене чуєш, Ен? Я тебе чую, бачиш, який в нас слух? Ну прям. <coughs> Ой, ми впали. Бачиш, який в мене слух? Ну прям слух-слух. Боже, боже, яка класна. Ні, вибач, я тебе, звісно, чую. Але боже, боже, як тут це класно намальовано. Клас. Я не знаю, як красиво. Напишіть, як вам красиво чи ні. Давайте включимо лампочку. Страх темряви. Увімкніть лампу біля ліжка. Отакі ми, да. Ми полохливі, сируни ми такі. Коротше, <laughs> ні, ну, звісно, треба економити світло, але якщо це, типу, екологічно безпечне освітлення і воно не дуже енергозатратне, то чого нам в темряві лазити? Ну, таке питання, ось таке. Дайте мені відповідь на нього.
Master Bonku, are you all right? What's going on?
Майстер Бонку, з вами все гаразд, що відбувається?
A rebel attack. I suspect they were trying to reach the tower.
Напад повстанців. Гадаю, вони намагалися проникнути у вежу.
They have no idea what they are doing, or what is at stake.
Вони не розуміють, що роблять і чим це може закінчитися. Я захищу нас, що мені робити? То що мені робити?
What would you have me do, Master?
Що скажете робити, майстре?
Be on your guard, Anne.
Будь напоготові, Ен, повстанці, ймовірно, вже розбіглися, але треба все це розгрібати.
The rebels have likely retreated, but we still have work to do. First, we need to restore power to the areas around the tower.
Передусім треба відновити подачу аніми до вежі і її околиць.
Load the dispensers and reverse the anima flow to draw from the tower's reserves.
Завантаж роздавачі і переспрямуй потік аніми з резервів вежі.
Of course, Master. Leave it to me.
Звичайно, майстре, я це зроблю.
Once that is done, find out what is happening at the workshop.
Коли розберешся з цим, то з'ясуй, що трапилося в майстерні.
The ether bridge is our #1 priority.
Будівництво ефірного мосту – наш головний пріоритет.
It is almost finished, Anne.
Він уже майже готовий, Ен, потрібно лише встановити останню секцію.
I only have one more segment to install.
I'll check on Tiffany at the watchtower and get my wings.
Я перевірю, як там Тіфані в сторожковій там вежі, і зв'яжуся з
I'll call you when I get there.
Good.
вами звідтіля.
Oh, and Anne?
Добре, і ще Ен.
Yes, Master?
Так, майстре. Я неважливо.
Never mind.
Просто будь напоготові, невдовзі ми повернемося додому.
Stay vigilant. We're going home soon.
А ми не вдома? А де ми? Так, у нас є навіть щоденник. Окей. Вивчаючи перебої у подачі аніми, я з'ясувала, що в місті відбулася серія вибухів. Я відновила аніму у своїй частині вежі, після чого майстер Бонко зміг зв'язатися зі мною і розповісти про саботаж повстанців. Мені треба відновити аніму в майстерні, щоб можна було продовжити будівництво ефірного мосту. Рушаю негайно, а дорогою огляну масштаби завданої шкоди. Так, це, схоже, все. У нас є якісь сувеніри. Ти де? Ні, нема. Так, це поки все, що у нас є. Ну, зробимо таку міні-серію взагалі, як це, перевірю, чи вам подобається ця гра. Мені поки дуже цікаво, що буде далі. Щоправда, я дуже погано граю в платформери. От, ну зараз ви це побачите, поки ще не видно, далі це буде видно.
От, тому напишіть своє враження, як вам гра, що ви думаєте про неї, чи цікаво вам буде її дивитися. А також не забувайте підписатися, поставити лайк, написати коментар, а також поширювати відео друзям, щоб якомога більше людей знали про такі прикольні ігри. І, звісно, поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні ігри. Ну і стандартна схема, ви розказуєте другу, щоб якщо ви або він забуде, або вона <laughs> забуде подивитися наступну серію, або якусь іншу гру на каналі, то ви одне одному нагадаєте. І всім до наступної зустрічі, бувайте!